Та не завжди є можливість допомогти фінансово нашим військовим, зокрема, мова про тих, хто у полоні. Та завжди є можливість допомогти та підтримати їхніх рідних, на долю яких випало найважче чекати у невідомості. Так Сатанів прихистив родину українського прикордонника із Маріуполя, який захищав Азовсталь і зараз у полоні. Пані Тетяна приїхала до Сатанова із Харківщини для того, щоб бути опорою своїй невісті та онучкам. І тепер жінки разом чекають на повернення героя.
Пані Тетяна з міста Лозова, що на Харківщині. Вона мама прикордонника, який вже понад 8 місяців перебуває в російському полоні.
Син мій служив. Потім передислокація була на Азовсталь. І він там був в Азовсталі до 16 травня. А 16 травня, ну, якоби він живий, невредимий, все з ним в порядку. Їх вивели оттуда.
Донька пані Тетяни через війну виїхала з дітьми за кордон. Сама жінка залишилася в Україні і допомагає невістці виховувати маленьких онучок.
У мене взагалі п'ятеро внучок. Самі дівчата, да. Я серце віддаю дітям.
Михайло, син Тетяни, мешкав із сім'єю в Маріуполі. На щастя, його дружині та двом донечкам вдалося вибратися з окупованого міста.
Вони 3 тижні жили в підвалі. Маленькій моїй внучці було 10 місяців на той час. Вона дуже маленька була. Благодаря Богу, що вона сиділа на грудному вскармлюванні, і вони залишилися живі і здорові.
З березня дружина Михайла з дітьми переїхала до Сатанова і все кликала до себе маму чоловіка, щоб разом дочекатися його визволення. У жовтні пані Тетяна звільнилася з роботи, залишила свій дім у Лозовій і переїхала до невістки.
Тут хорошо нас приймають. Люди добрі. І картоплю носять, і буряки, і моркву. Ну, не залишають нас.
Пані Тетяна разом з невісткою стежить за всіма новинами про обмін полоненими. Іноді звільнені захисники стають єдиним джерелом інформації про Михайла, зв'язок з яким втрачено з червня.
Останній оце обмін був 50 чоловік. З її знайомих там були під час цього обміну два чоловіка. І сказали, що Міша спочатку був в Оленівці, а потім там теракт, але його на той час, слава Богу, вже там не було. І вроді би командира його звільнили. Ну, ми маємо надію, що і його теж звільнять. Так і живемо.
Жінки підтримують одна одну, виховують доньок героя та вірять, що зовсім скоро Михайло повернеться додому.